Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Агенція Bloomberg стверджує, що у Європейському Союзі хотіли б гармонічно перейти від саміту миру у Швейцарії до конференції, яка може відбутися восени у Саудівській Аравії, вже за участю самої Російської Федерації. На перший погляд, це відповідає і українському підходу до мирного процесу. Адже українське керівництво неодноразово стверджувало, що саміт миру у Швейцарії, на який не запрошують представників Російської Федерації, буде тільки першим етапом. Рішення такого саміту мають сприяти запрошенню російської делегації на наступний саміт миру. Але тут виникає ціла кількість питань, яка може відзеркалювати певну утопічність підходів як європейської, так і української дипломатії. Абсолютно незрозуміло, чому у Москві мають погоджуватися на участь у мирній конференції, якщо та буде сприйматися як продовження зусиль України, пов'язаних із проведенням мирного саміту у Швейцарії, а перед цим зустрічі радників з питань національної безпеки, що готували цей саміт. Адже, як відомо, українською ідеєю було напрацювати спільне рішення, яке потім має бути презентовано Російській Федерації. Однак в такому погляді на події Росія розглядається як країна, яка бажає закінчити війну і програє військові дії, і тому має можливість погодитися на ці умови, які пропонує їй міжнародне співтовариство. У російській столиці, як ми розуміємо, ситуацію розглядають абсолютно інакше. Як продовжує вважати президент Російської Федерації Володимир Путін, закінчення війни має відбутися саме на російських умовах і призвести до капітуляції України. На тому, що Київ погодиться із російським статусом окупованих українських територій, з демілітаризацією країни та іншими умовами, які ми вже чули від російського керівництва у лютому дві тисячі двадцять другого року і які з того часу не сильно змінилися. Є інший варіант закінчення війни, який зараз просувається Китайською Народною Республікою і вже підтриманий і президентом Росії Володимиром Путіним, і президентом Бразилії Лулою Ігнасіо да Сільвою. Поза сумнівом, цей варіант може бути спільним документом країн-членів БРІКС, міністр закордонних справ яких зустрінуться на власній конференції у Москві саме в той час, коли у Швейцарії відбуватиметься саміт миру.
Це, по суті, варіант замороження конфлікту, коли з одного боку від України не вимагають погодитися із російським статусом окупованих українських територій, але з іншого боку Україна не отримує жодних гарантій безпеки, як від Російської Федерації, так і від інших країн, які усвідомлюють, що війну тільки призупинено, а не закінчено. І, звичайно, такий варіант закінчення війни не відповідає ані інтересам України, ані інтересам західних країн. Таким чином можна вважати, що подібний підхід віддзеркалює певну ілюзорність розуміння західними політиками цієї ситуації, яка склалася на фронтах російсько-української війни. Конференція у Саудівській Аравії за участю Росії може відбутися тільки за умови, що вона аж ніяк не буде пов'язана із самітом миру у Швейцарії. Тобто це буде абсолютно інший окремий процес, в якому головну роль буде відігравати саме участь російської та української делегацій, які будуть вести перемовини або між собою, або через посередників. Тому що складається ситуація, за якої президент Росії Володимир Путін очевидно не визнає легітимності президента України Володимира Зеленського, а президент України Володимир Зеленський не визнає легітимності президента Росії Володимира Путіна. В такій ситуації переговірний процес між двома країнами в принципі не виглядає юридично можливим, і вони можуть спілкуватися між собою виключно за участю країн-посередників. Але і в цьому немає нічого сенсаційного, тому що єдина угода часів Великої російсько-української війни, так звана зернова угода, також була досягнута за участю посередників, коли представники Росії і України підписували окремі домовленості із представниками Організації Об'єднаних Націй і Туреччини, однак не зустрічалися між собою. І я можу собі уявити, що і угода про перемир'я на російсько-українському фронті буде підписана саме за такою схемою, а представники Росії і України не розмовлятимуть між собою ні під час домовленості щодо такої угоди, ні ще наступними роками російсько-української конфронтації. Але, знову таки, наскільки для самої України буде реальним варіант такого закінчення, а що бути точним, призупинення війни, і наскільки такий варіант призупинення війни буде логічним для західних країн, які будуть знаходитися у передбаченні нової російської агресії проти України. Це питання так і залишається без будь-якої логічної відповіді.
Однак разом із цим сподівання на те, що до мирного процесу можна буде залучити Росію, звичайно ж, віддзеркалиться на рішеннях мирного саміту у Швейцарії. А якщо бути точним, на відсутності будь-яких рішень. Тому що якщо ми проводимо дипломатичну конференцію, головною метою якої буде не відлякати Росію від теоретичного мирного процесу, це означає, що жодний з пунктів спільного рішення, яке буде ухвалюватися у горах над Люцерном, не має дратувати російську сторону і має забезпечити її подальшу участь у мирних перемовинах. Втім, якщо згадати, що серед учасників зустрічі у Швейцарії буде чимало представників країн глобального півдня, ухвалення взагалі будь-якого рішення на такій конференції вже буде величезним дипломатичним досягненням. Тому що більшість учасників цієї конференції будуть насамперед зацікавлені в тому, щоб не посваритися ані із Сполученими Штатами та іншими західними країнами, ані з Російською Федерацією, з якою вони продовжують підтримувати непогані взаємини, насамперед економічні. І таким чином сам факт звуження порядку денного мирного саміту у Швейцарії вже свідчить про те, що його організатори не очікують від нього будь-яких реальних результатів. А намагання розглядати цей саміт просто як етап підготовки до справжньої конференції у Саудівській Аравії, яка, втім, може так ніколи і не відбудеться, в принципі, залишає під великим знаком питання будь-які спільні заяви щодо важливості закінчення російсько-української війни. Ну і в такій ситуації, звичайно, під великим знаком питання участь таких провідних лідерів, як президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, який поки що, незважаючи на публічний заклик до нього українського президента, не підтвердив свого можливого приїзду на швейцарський курорт. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!